Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливий трансфер Луческу до іншого чемпіонату, посилення київського «Динамо», скільки заробили наші клуби у Єврокубках та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу може очолити французьку Ніццу. За інформацією джерела про спорт, Ніцца визначила Луческу основним претендентом на посаду головного тренера. Кілька тижнів тому представники французького клубу зустрілися з Луческу в Польщі. Румунському фахівцеві представили проєкт і обговорили філософію клубу. Боси Ніцци хочуть розпочати співпрацю якнайшвидше, але Луческу попросив їх почекати з відповіді до літа, пояснивши, що не хоче залишити клуб під час війни. І від себе хочу додати, що я на дев'яносто відсотків впевнений, що це фейк, тому що, по-перше, у Ніцци все нормально у Франції. Це не той клуб, який там хоче потрапляти у Лігу Чемпіонів чи хоча б до Ліги Європи, тому що ну, вони знаходяться на сьомому місці і це їх повністю влаштовує. По-друге, це те, що я впевнений, що Луческу залишить «Динамо» влітку, а це означає, що його агенти вже працюють над тим, щоб якось його ім'я поширити в ЗМІ, тобто знайти йому, можливо, нову роботу. Ну а враховуючи, що це румунське видання про спорт, то стає все зрозуміло, що це просто фейк для того, щоб підняти його прізвище у ЗМІ. Київське «Динамо» може досрочно повернути з оренди Володимира Бражка з оренди в «Зорі». Як повідомляють журналісти «Тато таке», клуби вже ведуть перемовини з цього приводу, але поки не зрозуміло, коли вони зуміють домовитися. Згідно з договором оренди, у «Зорі» двадцятиоднорічний футболіст має виступати до літа дві тисячі двадцять четвертого року. І нагадаю, що це вже не перший випадок, коли «Динамо» хоче повернути свого гравця з оренди з надією на те, що він покращить гру команди. Я ось так сразу згадую, як було багато надій на таких гравців, як Тимчик, Булеца, Лєднєв, Русин. Були надії, що вони стануть основними гравцями, їх для цього і повертали, але, як бачимо, цього не сталося. Збірна України у Лондоні продовжує підготовку до матчу відбору Євро двадцять двадцять чотири з Англією. У середу, двадцять другого березня, у тренуванні взяли участь двадцять три гравці, двадцять з яких польові. Дещо застудилися Сергій Сидорчук та Віктор Циганков. Тому лікарі порадили цим виконавцям залишитися у готелі для нормалізації самопочуття. Андрій Ярмоленко продовжує роботу за індивідуальним графіком. Також сьогодні у четвер національна команда проведе тренувальну гру з Брентфордом. Матч буде закритий для вболівальників та медіа. Також додам, що окрім цих гравців, у яких є ризик пропустити цей матч, вже був відкликаний зі збірною Ілля Забарний, який ще не відновився після старої травми.
До речі, серед приємних новин це те, що на матчі Англія-Україна буде присутньо чотири тисячі двісті українських вболівальників, тому будемо сподіватися, що ці вболівальники якось підштовхнуть нашу команду до позитивного результату. Стало відомо, скільки заробили наші клуби у нинішньому єврокубковому сезоні. За підрахунками FootCalc, Шахтар, який останнім з представників України вибув з Єврокубків, у нинішньому сезоні заробив у Лізі Чемпіонів та Лізі Європи сорок три і шість мільйонів євро. Динамо, яке після виліту з кваліфікації Ліги Чемпіонів грала у Лізі Європи, отримає дванадцять і сім мільйонів євро, а Дніпро один у Лізі конференції заробив шість і один мільйонів євро. За участь у кваліфікації цього турніру Заря отримає шістсот п'ятдесят тисяч євро, а Ворскла – чотириста п'ятдесят тисяч євро. І тут я хочу додати та пояснити, чому, наприклад, Динамо набрало в два рази більше, ніж Дніпро один. Справа в тому, що, по-перше, Динамо має кращий рейтинг за останні десять років, тому що Дніпро один не виступав у Єврокубках, а Динамо хоч і погано, але виступав, набирав якісь бали, а тому цей рейтинг непоганий. По-друге, Динамо, граючи у кваліфікації Ліги Чемпіонів, потрапила до плей-офф раунду, а команди, які потрапляють до плей-офф раунду, отримують п'ять мільйонів євро. Ну і по-третє, це те, що Динамо грала у Лізі Європи, а там за те, що вони просто приймають участь, отримують більше грошей, ніж у Лізі конференцій. Ну а Дніпро один вони навпаки заробляли свої гроші лише завдяки своїм перемогам та нічиям. Еф ка Львів звільнив Олега Дулуба та офіційно оголосив про призначення нового головного тренера команди. Замість Олега Дулуба команду прийняв Анатолій Безсмертний. Новому головному тренеру допомагатиме Роман Пахолюк. Нагадаю, що Безсмертний раніше вже очолював Львів, працювавши з командою з березня по серпень дві тисячі двадцять першого року. Під його керівництвом команда провела шістнадцять матчів, у яких здобула п'ять перемог, чотири нічиї та сім поразок, що для аутсайдера непоганий результат. І еф ка Львів в цьому плані дуже дивний клуб, тому що взимку вони підписали п'ятнадцять новачків, і більшість з яких зараз грає в основному складі. І вони зараз вимагають від Олега Дулуба якихось результатів від команди, яка збиралася майже в останні дні трансферного вікна. А що стосується Анатолія Безсмертного, то він вже очолював еф ка Львів у такий самий період і допоміг їм залишитись в У П Л, показавши непогані результати. І тут питання, чому вони взагалі його не залишили, а звільнили його, а тепер його знову кличуть, тому що він непоганий кризовий тренер. Також головного тренера змінив і інший львівський клуб «Рух», який після матчу з «Шахтарем» звільнив Леоніда Кучука. Новим наставником «Руха» прогнозовано став Віталій Пономарьов. Пономарьов розпочинав свій шлях у футболі як суддя, працював асистентом арбітра в У П Л та судив матчі у першій лізі. Тренерську роботу розпочав у СДЮШОР Карпати. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий роки очолював аматорський Миколаїв, з яким вигравав чемпіонство, кубок і суперкубок Львівської області.
Ну, головним його досягненням є те, що він разом з рухом Ю дев'ятнадцять зайняв перше місце у минулому сезоні У П Л, ну і, звичайно, юнацька Ліга Чемпіонів, де вони дійшли до однієї восьмої фіналу. До речі, враховуючи, що Рух використовує більшість гравців з академії, то призначення саме цього тренера виглядає найкращим. Угорщині дозволили використовувати частину України та інших держав на своїх офіційних емблемах. УЄФА і ФЕР, футбол проти расизму, роками не визнавали символ Великої Угорщини, але тепер змінили свою думку. Рішення мотивували тим, що це історичний символ, а не політично вмотивований. Федерація футболу Угорщини попросила чітке рішення, взявши до уваги наші докази. Дві організації визнали, що у символі немає расистської поведінки. Цитую заяву організації «Спорталблік». Нагадаю, що на тому зображенні Угорщина, так би мовити, приєднала до себе частини Сербії, Словенії, України, Хорватії, Словаччини та Австрії. Також сьогодні хотів би поговорити про Віктора Циганкова. У минулому відео я розповідав про те, що він непогано зіграв за Жирону у матчі проти Райо Вальєкано, забивши два голи, і, можливо, на нього чекає непогане майбутнє після того, як він нарешті перейшов до нормального клубу. І тут я хочу поговорити про те, який це повинен бути клуб і що для цього йому потрібно ще зробити. Взагалі, якщо говорити про нинішній світовий футбол, то світовий футбол він постійно розвивається і стає все більш командним. Раніше доля футбольних матчів визначалася завдяки якимось особистостям, ну а зараз, коли футбол перетворюється у шахи, то тут вирішує те, наскільки розумні гравці грають в команді та наскільки розумний в них є тренер. І Циганков саме є тим гравцем, який розумний. Мені подобається, як він рухається, як він відкривається. Це постійно. І окрім цього, він рухається класно і без м'яча, він відпрацьовує в обороні. І, звичайно, що є головною рисою атакуючих гравців, він вміє обігрувати гравців та віддавати класні передачі. І як результат ми зараз бачимо, що зараз у нього статистика за сім матчів в нього три голи та три асисти. Але насправді цього замало, щоб потрапити у якийсь класний клуб, потрібно ще непогано грати і за національну збірну. І попереду, і до літа в нашої збірної будуть непогані матчі, і навіть зараз ми будемо грати проти Англії. Ну а влітку нас чекає матч проти Мальти, Північної Македонії та товариський матч проти Німеччини. І ось в матчах проти Англії чи Німеччини він повинен показати, що він гідний гравець для команди, яка, наприклад, грає у Лізі Чемпіонів. І, як на мене, бездоганним для нього чемпіонатом, як не звучало б це досить очевидно, буде іспанська Ла Ліга. Це чемпіонат зі швидким футболом, де грають в розумний футбол, красивий. І до того, що дуже важливо, насправді іспанські команди не досить сильні. Я вважаю, що десять команд з двадцяти – це команди, яким Циганков може забивати і обігрувати їхніх гравців. А тому це дуже важливо для того, щоб пройти адаптацію в якомусь новому клубі.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!